Одинадцятий тур чемпіонату України. Луганська «Зоря» проти харківського «Металіста». Пригадайте це протистояння в найкращі роки е, У П Л. І давайте дивитися короткий огляд е, цього поєдинку, адже цей матч е, був одним із найцікавіших насправді в одинадцятому турі чемпіонату е, України. Ну а наші партнери із компанії «Паріматч» закликають заряджати на свої улюблені клуби. «Паріматч» народжені в Україні, заряджені перемагати. Все якраз таки асистом у попередньому поєдинку. Зараз знову на нього передача, навіс. Чи буде удар по воротах? І дуже близьким був Назарій Русин до того, аби забити. І сигналізують футболісти «Зорі», що давайте дивитися. Передача на Данченка, про якого ми щойно говорили. І чудовий навіс від правого оборонця «Зорі». Ну і удар від Назарія Русина. Але відзначимо, що удар не найкращий, дуже слабкий. Просто ось так ніби зрикошетив м'яч від Назарія Русина. І одразу ж сигналізують про те, що була рука, але Роман Блавацький дає розіграти кутовий. Подивіться, який розіграш низом. Що робить удар навіс. Із флангу немає удару, добивання! І який сейв зараз від Канчику. Дивимося повтор. Навіс. Немає удару. Тут серія рикошетів, якесь непорозуміння сталося. Просто всі опиняються на газоні. І е, чудова позиція для удару Арсенія Батагова. Чурко перекидає і влучає у поперечку. Дивимось повтор. Красивий міг бути забитий м'яч, якби все ж таки влучив у сітку воріт. Не дотягувався Костик. Ось Металіст практично не атакував. Високий навіс на дальню стійку. Чурко відбиває. Добивання низом перед собою. Мацапура відбиває. Ось і момент. Дивимось повтор цього епізоду. Чурко дуже невдало вибиває і Танковський злів. Богдан Будко. Його пресингують, але візуально легко виходить він з-під пресингу. Бражко помиляється. Демченко. Демченко може пробити. Падіння у штрафному. І Роман Блавацький, що фіксує порушення правил. Пенальті. До речі, Бражко помиляється в цьому епізоді. І тут Підлепенець. Підлепенець все ж таки був з м'ячем. Він хотів собі прокинути під ліву, аби пробити.
І зупиняє його Імереков. Заплутав ноги нього. Удар! М'яч у воротах. Євген Підлепенець забиває. Радіє Олег Ратіта, Олександр Призетко і весь тренерський штаб. Ось такий старт другого тайму уже набагато цікавіший, ніж перший. Дмитро Мацапура не вгадав він, куди буде бити Підлепенець і серйозних клубів із верхньої частини турнірної таблиці.
М'яч у ворота команди «Зоря» забив Євген Підлепенець, номер дванадцятий.
Данченко. Хороша передача. Хлань. Його навіс. Удар по воротах! І м'яч у сітці воріт забиває В'ячеслав Чурко. Бу, але пробиває не точно, не так прицільно. В моменті із забитим м'ячем Чурка абсолютно ніхто не тримав. Дивимося ось цей епізод. Данченко залишився з м'ячем, Хлань навішує. І тут Мизюк втрачає, напевно, Чурка. Він уже а, почав рухатися до свого суперника, але запізно.
Вболівай за наших. Слідкуй за Вібет Лігою.
Запізно, адже зараз захисники Металіста.
Разом сильніші.
Удар здалеку і м'яч у сітці! Яку красу зараз забиває Сергій Панасенко! два один! Металіст знову попереду! Чити просто не зміг. Дивимось повтор. Костик вибиває вперед. Тут Бражко не точно скидає, виграє верхову боротьбу. Демченко далі. Панасенко буквально два дотики до м'яча. І подивіться, яка траєкторія польоту. Дивовижний удар у виконанні півзахисника Металіста Сергія Панасенка. Друзі, ну я думаю, такий забитий м'яч точно заслуговує вподобайки від вас, тому...
М'яч у ворота команди «Зоря» забив Сергій Панасенко, номер восьмий.
Друзі, нагадую вам, що партнер трансляції, компанія «Паріматч», закликає заряджати на своїх. «Паріматч» народжені в Україні, заряджені перемагати. Зараз Мишньов у штрафному майданчику пробиває Дмитро Мишньов, м'яч у сітці воріт, і Орест Костик пропускає в ближній кут. Подивіться на реакцію голкіпера, гравці Металіста супернику. Давайте дивитися. Повтор, два два рахунок. Ось тут Романюк втратив рівновагу і подарував м'яч Мишньову. Мишньов пробиває в ближній кут, і Костик не зміг виручити. Але, звісно ж, саме Романюк в центрі уваги, він втратив м'яч. В простій ситуації просто можна було вибивати подалі від власного. Данченко, його навіс, удар! М'яч у сітці воріт! три два на останніх секундах! Зоря вириває перемогу! Євген Шахов! Давайте дивитись повтор.
Матч завершено.
Ось тут навіс, удар, добивання, добивання від Шахова, про якого забули. А хто зробив скидку? Арсеній Батагов. Асист на його рахунку.
І Луганська Зоря продовжує свою переможну серію. Варто відзначити, що Металіст чимало проблем створив луганцям у цьому поєдинку, але від того цей матч став ще цікавішим. А Металіст із рахунком три два. Прикрі емоції у гравців Металіста, їх шкода, але ось такий от результат у нашому протистоянні. Друзі, я вам дякую за те, що були з нами, за те, що дивилися цей футбол, цей поєдинок. Для вас цей матч коментував Олександр Мельниченко. Статистика протистояння на ваших екранах.
Челсі та Паріматч представляють сильні, швидкі, відважні. Вони готові вийти на поле і показати, на що здатні. Тепер твій хід. Заряджай улюблений клуб на перемогу з Паріматч.